Коли мене спитають, з якої я країни, яке в мене коріння, і де моя земля, я з гордістю скажу, що родом з України, найкраще у світі, це точно знаю я. З тієї України, де сильні духом люди, Захисники відважні і вірні лікарі, де більше горя й зла ніколи вже не буде, де сяють буйні квіти у кожному дворі. Я саме з України, що буде процвітати, з тієї, що ніколи не злим не впаде, з країни, яка вміє лише перемагати. Такої більш країни не знайдете ніде.